Вітаю, шановні друзі! Чи необхідно проходити В Л К для особи, у якої є підстави для відстрочки? В минулому відео я розбирав це питання і обґрунтовував, чому я вважаю, що В Л К проходити немає необхідності, якщо особа звернулася з письмовою заявою до Т Ц К про надання їй відстрочки. І моя позиція не просто взята із стелі, вона відповідає законам у відповідності до юридичної логіки. На підтвердження цього є також і рішення Запорізького окружного адміністративного суду, де особа звернулася до органів Т Ц К про надання їй відстрочки, отримала письмову відмову у зв'язку з тим, що їй потрібно пройти В Л К і після цього їй нададуть відстрочку, оскаржила дані дії до суду і отримала позитивне рішення в вигляді визнання дій Т Ц К протиправними. Чому так? Як би не хотілося Т Ц К, але є відповідний закон, юридична логіка. Є, звичайно, багато працівників Т Ц К, які це розуміють і діють у відповідності із чинним законодавством. І в мене велика повага до них, тому що в даному випадку саме головне – це закон. І якщо він виконується, то у нас правова держава. Тепер давайте розберемо рішення суду, чим воно так цікаве для нас, шановні друзі. Запорізький окружний адміністративний суд п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року виніс рішення у адміністративній справі за позовом. Ось ми дивимось про визнання протиправним та скасування рішення інформації Міністерства оборони про відмову в наданні на підставі абзацу дев'ять пункту один статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку відстрочки від призиву на військову службу під час мобілізації. Зобов'язати Міністерство оборони надати на підставі абзацу дев'ять пункту один статті двадцять три відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації особа один. Дивимось далі, друзі. З чим же, з чим же особа, чим же особа безпосередньо мотивувала? Позивач через представника звернувся до відповідача із заявою, який просив надати відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації на підставі статті двадцять три Закону про мобілізаційну підготовку. Підлягають призову, так, це нам не потрібно. До заяви додані нотаріально засвідчені копії документів. Друзі, я завжди про це зауважую, що робіть нотаріальні копії документів, щоб не було питань щодо автентичності документу. Рішення Комунарського районного суду міста Запоріжжя, яке набрало законної сили, про усиновлення дитини, яка позбавлена батьківського піклування, свідоцтво про народження дитини, видано там таким-то, таким-то ДРАЦ, свідоцтво про одруження відділом теж РАЦС Комунарського районного управління Запоріжжя. От, далі дивимось, друзі. Дуже цікава відповідь відповідача. Листом від вісімнадцятого вісімнадцятого двадцять третього за номером сорок чотири п'ятдесят п'ять п'ятдесят три відповідач повідомив позивача, що рішенням комісії з питань розгляду документів для оформлення відстрочки військовозобов'язаного від призиву Відмовлено особі один в оформленні відстрочки на підставі статті двадцять три. Незрозуміло чому, там немає таких підстав. Відповідачем повідомлено, що на підставі наказу МО України, Міністерства оборони номер чотириста два, відповідно, да, от, про військово-лікарську експертизу військовозобов'язаний має особисто звернутися до комунарного, комунарського ер те це ка та ес пе міста Запоріжжя для проведення медичного огляду військово-лікарською комісією з метою визначення ступеня придатності до військової служби. Після встановлення ступеня придатності до проходження військової служби приймається рішення про доцільність надання відстрочки від призиву під час мобілізації. Позивачу відмовлено в наданні відстрочки від призиву під час мобілізації у зв'язку з тим, що він не пройшов військово-лікарську комісію для визначення ступеня придатності до військової служби. І оце саме головне, і це саме головне, шановні друзі, відмовлено у зв'язку з тим, що не пройшов В Л К. Звичайно, особа оскаржила, подала до суду. Далі в нас йде мотивувальна частина, вона нам не цікава. Ну, хто, кому цікаво, він може прочитати. Я посилання надам на відповідне рішення, воно буде в коментарях до цього відео. От, дивимось далі, дивимось далі. І отут саме цікаве – це обґрунтування суду. Дивіться, повторний медичний огляд військовозобов'язаних проводиться один раз на п'ять років В Л К, районних міських Т Ц К та С П. Офіцери запасу, так, це не потрібно. Враховуючи вище наведене, суд зазначає, що порушення військовозобов'язаними вимог правил військового обліку має наслідком настання відповідальності згідно із законом та не може бути підставою для відмови у наданні відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, на яку позивач має право відповідно до закону. Друзі, що це означає? От, це означає, що стаття двадцять третя закону про мобілізацію не визначає жодних підстав для проходження В Л К, якщо особа є відстрочка. Все, на цьому крапка. Суд це констатував. Таким чином, непроходження, далі читаємо, таким чином, непроходження позивачем військово-лікарської комісії для визначення ступеня придатності до військової служби, що визначена підставою для відмови позивачу, не ґрунтується на вимогах законодавства та визнається судом протиправною. Це те, про що я і казав в своїх минулих відео. Тому, шановні друзі, майте це на увазі. От, і дивіться, читайте, самі аналізуйте, ви все зрозумієте. Ну, як результат, ми бачимо, що позов задовольнити, резолютивна частина, ось дають, ось так ми зробимо. От. Позов особи один до Міністерства оборони України про визнання протиправним Задовольнити, визнати протиправним та скасування рішення про відмову в наданні відстрочки. Зобов'язати, інформація три Міністерства оборони України, надати на підставі абзацу дев'ять пункту один статті двадцять три відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації особі один. Ось так, друзі. В судовому порядку люди захищають свої права. Звичайно, це не одне рішення суду, їх багато. Є, звичайно, рішення судів, де і відмовляють. Але, друзі, ще не всі рішення прийшли до Верховного суду. Тому практика ще не стала. Але захистити свої права можливо. Я навіть більше скажу, я багато рішень в єдиному реєстрі судових рішень багато читав і хочу сказати, що дуже багато рішень є на користь військовозобов'язаних. Тут питання не в тому, хто за мобілізацію, хто проти. Ні, тут питання в тому, чи відбувається це у відповідності до закону. Тому що закон навіть під час воєнного стану є закон. І це саме головне, подобається комусь чи ні. Якщо призовник порушує закон, його карають. Якщо працівник Т Ц К порушує закон, виноситься позитивне рішення на користь військовозобов'язаного. Так повинно діяти. Тому слухайте мій канал, і ви будете знати більше про те, як захистити свої права та знати все про закони в Україні та за її межами. З повагою, ваш адвокат Демченко.